Найсерйозніше – це підвищення кількості так званої групи С Ж О, складні життєві обставини, сім'ї, які опиняються в, в таких обставинах. І мова йде не про бідність, не стільки про бідність, скільки про соціально-економічні показники, да, в яких опиняються люди, ну, по понятним для нас всім причинам, але яка як наслідок ускладнюється способом життя. Тобто це або алкоголізм, або наркоманія, або, ну, там інші наслідки. І е, як результат вже занедбаність дітей, тобто коли батькам все одно, що відбувається з дитиною, чи заберуть дитину, чи не заберуть дитину. Я не можу сказати, що це пряма дорога пов'язана з тим, що ну, тільки війна на це впливає. Ні, в цілому соціально-економічний стан. Вплинути, наприклад, там, одній організації на зміну, ну, це неможливо, це системна робота. Якщо казати про е, ті наслідки, які ми отримуємо в післявоєнній Україні, е, то в нас є вже е, такий етап маховика. Тобто ми сьогодні в Одесі, якщо ми кажемо про Одесу, бачимо невеличкі відголоски. Діти, які приїздять сюди, яких ми не можемо побачити, бо вони, ну, десь в прошарку соціуму, які приїхали і проживають без супроводу законного представника, батьків або опікунів, які проживають чужими людьми. І вони виявляються в процесі певних дій. Школа, лікарня, садочок, або там через правоохоронні органи, через соціальні органи. Тобто, коли відбуваються якісь події. І ми таку категорію бачимо. Ми можемо також її побачити, наприклад, в розрізі, в нас є діти, які ми надаємо статус таких, які постраждали в результаті воєнних дій. І там ми можемо побачити категорію, з ким приїздять діти, з бабусями, з там, старшими братами, з дорослими людьми, але не з батьками. І де знаходяться батьки, не завжди відомо. Десь або на деокупованій території, або на окупованій території, або взагалі поїхали в країну-агресор, або десь безвісти пропалі. Тобто різні обставини. І найстрашніше, за що особисто я переживаю, щоб сьогоднішні реалії, в яких ми опинилися, наша трагедія, скажімо так, щоб ми розуміли реальність таку, що красива картинка, яка сьогодні пропага-, ну, вона правильно пропагандується, тобто, що не має закриватися інтернатні заклади, там, і діти мають влаштовуватися в родини, але, на мій особистий погляд, на сьогоднішній день ми не маємо права робити якісь певні радикальні речі по відношенню дитячих закладів в державі.